Мир вам, дорогі мої глядачі! Сьогоднішнє відео для початківців. На минулому відео я вам розказав, як можна наносити відкритий шах. Сьогодні ми розглянемо такий тактичний удар, який називається подвійний шах. Перед тим, як розглянути це, я хочу вам нагадати, щоб ви підписувалися на мій шаховий канал та ставили вподобайки. Починаємо. Подвійний шах. Ми ходимо однією фігурою турою, а шах одночасно від двох фігур, від тури і від ферзя, якого ми відкрили. В цьому випадку це мат, бо в чорних нема порятунку. Ми не можемо збити туру, бо шах від ферзя, і не можемо збити ферзя, бо шах від тури. Наступне. Подвійний шах ми можемо зробити ходом слон F6. Подвійний шах від тури і від слона. Чи можуть чорні збити туру? Не можуть, бо шах від слона. Можливо, можуть слона збити? Ні, не можуть, бо шах від тури. Чорні можуть втекти. Після того, як чорні втечуть, ми можемо поставити мат в один хід. Я думаю, ви вже здогадалися, що ми ставимо мат турою, а слон помічник. Це хід тура H8, мат. Наступне. Ми можемо поставити мат в один хід з допомогою подвійного шаха. Кінь b6, подвійний шах, одночасно шах і від коня, і від тури. Збити коня не можна, бо шах від тури. Захиститися слоном не можна, бо шах від коня. Втекти нема куди, це мат. Наступне. Подвійний шах. Тура Е8. Шах одночасно від тури і від ферзя. Це теж мат. Наступне. Кінь F3. Подвійний шах і від коня, і ми відкрили слона. І від слона. Збити коня не можна, бо шах від слона. Збити слона не можна, бо шах від коня. Втекти нема куди. Контроль поля G1 з боку коня. А чи був би мат, якщо б ми пішли кінь G4? Це теж подвійний шах? Ні, не був би. Кінь не контролює поля G1, і король може туди втекти. Наступне. Подвійний шах. Ми бачимо, що наш ферзь під ударом. Але нам не страшно, бо ми ставимо подвійний шах. Чи можуть білі збити ферзя? Ні, не можуть, бо шах від слона. Чи можуть збити слона? Ні, не можуть, бо шах від ферзя. А ще, якщо ви думаєте, що королем можна збити слона, то ні, не можна, бо коник охороняє слона. Білі можуть текти.
Чи буде добре зараз бити ферзя? Не буде, бо нам теж зіб'ють ферзя. Нам треба забрати свого ферзя з-під удару. Ферзя в два шах. Король тікає на d1, аж тепер ми збиваємо ферзя. Нам слона зіб'ють, але це для нас хороший розмін, бо ферзь коштує 9 пішаків, а слон 3. Ми виграли 6 пішаків. Наступне. Подвійний шах. Ми відходимо коником і подвійний шах і від коня, і від ферзя. Чорні втікають, а ми ставимо мат. Мат ферзем, кінь помічник. Наступне. Відкритий шах. Ми можемо піти тура c8 або тура f5. Як краще? Краще напасти на ферзя, тура f5. Чорні втікають, а ми збиваємо ферзя. Це був теж подвійний шах. Зараз ми подивимося ще пару прикладів. Так. Дивимося, чи це. Так, це теж приклад на подвійний шах. Слон e6. Подвійний шах і від ферзя, і від слона одночасно шах. Чорні втікають, а ми ставимо мат в один хід. Мат ферзем, слон помічник. Я думаю, ви догадались, що це хід ферзь G1 мат. Наступне. Подвійний шах. Тут краще не подвійний шах давати, відкритий шах, тому ми це пропустимо. Наступне. Подвійний шах. Кінь F6. Одночасно шах і від коня, і від тури. Чорні мають тільки один хід для втечі, король H8. І після цього ми ставимо мат турою, кінь помічник. Це хід тура H7. Такий мат називається арабський. Арабський мат – це мат, коли ми в кутику ловимо короля, ставимо шах турою, а кінь і охороняє туру і не випускає короля. Наступне відкритий шах, наступне відкритий напад і наступне подвійний шах. Дуже красиве оце завдання. Ми граємо кінь F5. Подвійний шах і від коня, і від слона. Чи можуть чорні збити коника? Не можуть, бо шах від слона. Чи можуть чорні збити слона? Не можуть, бо шах від коника. Чорні можуть тільки втекти. В них є одне поле. Після втечі короля у нас є дуже красивий хід. Мат в один хід. Слон контролює короля, щоб король не мав куди піти, а мат ставимо коником. Мат конем і слонем. Дякую за увагу. Залишайтесь здорові!